На соколок. Соколок. Сокол. З вісьми штук двоє впало. По всьому небу прозганяв, я вам скажу. Ну як, він не прозганяв, він не гонився за кожним, але він підійшов до стаї, стая в різні сторони, як бджоли. І тепер хто де летить, той там, той на заході, той на сході. Я спершу думав, що буде продовжувати атаку. Ні. Бачите, воно кружляє, гуляє. А ну, зараз я трошки його відпущу, він мене буде на очах. Да, я його бачу. Він наді мною. А голуби навіть не покажу вам так швидко. Ось бачите де, на якій висоті. Там два я тільки бачив, ну бачите воно? Оцей там тільки що сокол був. Він, певно, що за кимось падав. Там два. Я в тій точці, де показав вам два. Я там два бачу. Він, мабуть, там побував і одного звідти посадив. Тому що він був вгорі, сокол. Потім бачу, він вже наді мною літає тут. Я не весь час, так би мовити, на прицілі. Так наблюдаю одним оком, одним оком працюю. Коли дивлюся, він вже біля мене. Ага, думаю, значить, ти за кимсь пішов у гонку. Ну не взяв. Ну не взяв, тому що, бачите, все пустий летить. Через те не взяв. Він так невисоко. Зараз я на нього без камери дивлюся, можливо, ви його не бачите. А так на нижніх висотах, на середніх, я голубів не бачу. Не бачу. Голуби високо. Голуби високо. Мабуть, знов туди піде. Таке ми вже бачили. Таке ми вже спостерігали. Або відійде зараз трошечки в сторону. Не взяв. Не пішов. А так патрулює по периметру туди-сюди. Зараз ще раз гляну, почекайте хвилиночку. О, вони мають бути разом. Ось. Ось, ось, десь вже разом тільки що були, ну. Це треба удаляти, щоб побачити. Двійку вгорі бачу я. Двійку вгорі бачу. А на екран поставити не можу. Бачили таке? Так, де сокол? Треба тримати в полі зору нашого Воно, по-моєму, пішов. По-моєму, пішов сокол вже на них. Я вже показати. По-моєму, на них сокол пішов. Постараюсь показати. Чути, як півень реагує. Оце тут були голуби. Зараз тут сокол. Де голуби, не знаю. Я не можу, до мене тільки два ока. Отут тільки що були голуби на цьому місці. Сюди прийшов сокол. Куди голуби ділися знову, не знаю. Вертається, так? Да? Угу. Так, пішов на сонце. О, один ось, дивіться, дивіться. Один ось. Ось він, бачите, ні, падає. Ось він падає. Ні, це не то, що був високо. Ні, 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 ні. Де ти взявся цей один, я не знаю. Я ж кажу, що вони по всьому небу їх порозганяло. Так, зараз. Це ось сідає ось. А сокол якраз над ним. Вона, бачите, чатує. Так, це вже третій сів. Це вже третій сів. Значить, в небі залишилось 5. Два я бачив. Три не знаю де. Ого! Зараз я прям зручне місце. Да, над ним є голуби. Я тільки що бачив, над ним є голуби. Над ним голуби є. Да. Не хоч. Он, бачите, над ним голуб? О, побачили? Нехотя, нехотя, але не полишає голубів, ви знаєте? Он, якраз два попали, бачите? Оцю двійку я і бачив. Оце він полює на них. Оце він на них полює. Так. Ой, камера притомилася. Одразу я покажу. І, мабуть, я піду на рекламну паузу, тому що весь час тримати одне і те саме, мабуть, не цікаво. Та де ж, де ж, де ж, де ж, де ж це? Зараз хвилиночку. Ось він тут. Голуби прямо над ним там. І він їх бачить прекрасно. І він, мабуть, буде там зараз когось хотіти брати. Буде хотіти брати. Буду спостерігати.
Буду спостерігати. Да, ви знаєте, набирає він висоту, набирає, набирає. Потихеньку. Ну, таким чином він у мене забрав. Він таким чином у мене забрав одного голубка. Так. Я, по-моєму, ще й знімав. Набирає висоту. Ну, гляну без камери, почекайте хвилиночку. Він прямо наді мною. Він прямо наді мною. Так як книжка пише. Він прямо наді мною. Ох і височенно сокіл, мама моя мія. Ох, сокіл височенно пішов. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ох, сокол височенно. А де ж тоді голуби, а? Так, буду спостерігати, давайте. Щось буде цікаве, я включу камеру. Поки що так. Він летить на високій, дуже високо, на великій висоті, голуби над ним. Він начебто пішов кудись, але я голубів не бачу. Але він десь пішов так, ціленапрямлено. Голубів я не бачу вгорі. Дуже високо він, хлопці, дуже високо. Ой-ой. Вже мені незручно навіть показувати, да. Ай-яй-яй, я же казав, що я не зможу показати. Вже в атаку пішов. Де він, де він? Так, витримка, витримка. Ай-яй-яй, не бачу нічого. От же ж оператор два вуха. Ай-яй-яй, почекайте, почекайте, дивлюся. Я бачу, що гонка вже починалася. Я ж... Позиція в мене така була, що я ж не можу на 360. Ай-яй-яй, нічого не можу ні коментувати, ні показати. Тоже ще мені оператора. Чорт побери. Що ж показати вам? Що самому побачити, га? О, поніс. Це вже покажу. Взяв. Ага. То він і не взяв. Випустив.
Чи що це таке? Голуб летить усе. Втік голуб, дивіться. Випустив. А він ось. Ух ти, чорт, я думав, що він його вже все вбив. Це ж треба таке. Оце да. То він випустив його. Він його ніс. Я бачу, що він його ніс. А потім бачу, голуб виривається. І сокіл за ним пішов. І голуб таки втік. Да, не показав я йому саму кульмінацію. Не показав. От соколіна сьогодні дає мені трошки. Зараз я голуба піду гляну. Такий він, мабуть, цапнув добре. Бо це він його ніс, а потім голуб вирвався. І що, не встиг йому там зробити? Він не встиг його мертвити, бачите? Ну, голуба взяв, потім ніс голуба, не встиг його умертвити, голуб вискакує. Побачите, що таке? Я все-таки тримаю його. Так. Нема голубів, ви знаєте, нема. Прозганяв голубів. Прозганяв голубів. Так, піймав я голубку. Значить, це голубка стара. Ота, що всередині вставка. Ота, що вночі сідала, так екстремальним показувала посадки, пам'ятаєте? Значить, що її спасло? Зараз покажу. Її спасло те, що він взяв за крило. Я її обдивився повністю. Зараз хвилиночку. Він її взяв за крило. Тут тільки крило пошкоджене і все. Бачите ось. Я обдивився буквально все тіло. Грудна клітка ціла. Інші частини тіла цілі, а от крило, да, кігтями пожмакане. Оце її спасло. Значить, він добирався, мабуть, щоб її там умертвити. Ну, вона ще поки що не косить, тому що вона ще гаряча. Завтрашнього дня вона вже буде косити. Рана там кровить, я оброблю зараз стрептоцидом її, цю рану. Вони там маленькі. Вона на низу пішла, вони там маленькі. Молодець, вижила. Ну, це вона родилася в пір'ї. Вона родилась в пір'ї. Він її взяв за крило, вона вирвалася, і він додому вже за нею йшов, але вже не дістав її. Вона вже приземлилася вдома.
Якби він встиг її умертвити в небі, то певно, що це було б трагічно. Ось кремачка, бачите, ось. Кремачка сіла. Вона ще щось літає, я зараз покажу вам. Дивіться, сьогодні не небо, я не знаю, що, зоопарк цілий. Зараз покажу, що таке в небі летить. Ну це нам не страшний. Ви бачили? Я не поставив. Ось, бачите, ось. Я показую без ручної фокусировки. Канюк, по-моєму, канюк. Ну цей нам не страшний. Цей нам не страшний. Сокола більше я не бачив вгорі. І голубів я також ще не бачив. Так то що, якщо я вже не побачу напроти там півгодинки, то камеру, мабуть, вже включати не буду. Камеру включати не буду, тому що буду зайнятий. Ось діти червонорябого, бачите, які? Мамка кормить сама, я так за ними слідкую. Як тільки я побачу, що вона буде їх гірше кормити, я зразу підкраду їх. Є куди підкладати. Так що. Так, не бачу я кремачку стару ще одну. Не бачу я молодих двох не бачу. Оце якраз троє є. Оце якраз троє є, яких я не бачу. Стару кремачку не бачу. Така кремачка біляста. А я її щось сьогодні кинув. Вона так в мене не літала давно. Я сьогодні думаю, а ну хай політає. Вона піднялась туди. Я не бачу двох молодих. Двох молодих цього року виводних карих не бачу. Так, добре. Хай заходить кремачка. Ну, все, мабуть, на сьогодні, мабуть, все. Так що. Отакий сьогодні день був, як бачите. Вчора прекрасний теж був політ. Ні, позавчора, бо вчора був дощ цілий день. Позавчора був прекрасний політ, вчора був дощ. Сьогодні з роботи приїхав. Чудова погода. Вітер, правда, був трошечки не такий хороший. Вітер був слабуватий. Але голуби піднялися, і сокол нам сьогодні зробив літаючий день. Так що отак сьогодні. Побачу. Побачу. Ну, з трьох голубів, я думаю, що ну, два мають прийти. Да? Два мають прийти. Так, все, всім пока, всім миру.